Да, да, зручно.
Мгм. А, Олександр, розкажіть, будь ласка, що ви шукаєте, чим може бути корисні вам?
Я шукаю, ну, <laughs> незалежність це перше, а друге, мене зацікавило питання стосовно можливості отримання позики.
Угу. Угу.
Більш того, Приватбанк мені підтвердив, що він готовий це робити. Але чекаємо відкриття реєстрів.
Угу. А в- ви саме в приваті дізнавалися про позику, так?
Так.
Угу. А це, типу, як споживча позика ви маєте на увазі, чи якась як е, з, з точки зору енергонезалежності, як в Ощаді, якась спецпрограма?
Ну, це програма на обов'язковому ощаді. Там є десять чи п'ятнадцять банків, які акредитовані під цю програму.
Угу. Ну, підтримую цю програму. Да, вона називається просто енергонезалежність домогосподарств.
Так, так, так.
Да. Хорошо, тут, тут одра- одразу таке питання. Ми просто пропрацьовували цю програму і виявилося, що коли людина обирає е, певну програму, як от оцю, наприклад, да, то банк забороняє е, підключати зелений тариф.
Ну, не банк, а сама програма забороняє.
Ну, програма, да, да, програма.
Да.
Тобто це ви розумієте, так?
Да, да.
Тобто це, це вже коли там виплата вже пройшла, програма закінчилася, вже потім можна оформляти. Ну, разом з тим, окей. А значить, ви сказали, що енергонезалежність, а зорієнтуйте, будь ласка, це у вас приватний будинок, я так розумію, які споживачі там мають працювати, які у вас витрати електроенергії за місяць, влітку, наприклад?
Я не можу сказати, бо я новий власник, зараз я завершую ремонт, в тому числі всі ці питання.
Ага. Ага. Я понял.
Так.
Угу.
От одна із е, моделей, яку мені запропонували мої знайомі, і вона може бути реалізована, це інвертор Deye дванадцять кіловатний з п'ятнадцяти кіловатним е, <clears throat> акумулятором.
Ага. Так. Угу. Да, да, це таке, знаєте, дуже популярне рішення, воно трифазне, дванадцять кіловат, це т- т- типу серед така, да, і співвідношення ціна якість у Deye на гарному рівні, але є момент, що якщо по програмі рухатися, то там інвертор до десяти кіловат.
Да, це трифазна, да. Ну, там трошки мені не зрозуміло підходи, тому що там написано, що мають бути панелі до десяти кіловат, і плюс е, там далі якесь обчислення йде, яке, ну, я до кінця не можу.
Угу. А, а ну зараз, е, а можеш, будь ласка, відкрити на Телеграмі скріншот? Я просто вчора е, колезі скидав е, скріншот по умовам цієї програми, і там саме прописано, ось він скріншот, значить, гібридні інвертори, установки зберігання, сонячні батареї. Ну да, там фігурують типу сонячні батареї потужністю до десяти кіловат.
Але воно, по-моєму, все разом, тому що.
М, да.
Да, там сонячні батареї і синхронному зовнішньої мережі та установками зберігання енергії ємністю до одного кіловата годин на кожен один кіловат встановленої потужності генеруючої установки.
Так.
Тобто, да, сонячні панелі до десяти кіловат, а от стосовно інвертора і акумулятора, ну, Тут обмежень немає.
Так. М. Мгм. Ну, окей, окей. Ми, до речі, ще чекаємо на дзвінок від Ощаду. Там наш менеджер нам має відповісти по деталям, тому що останнім часом багато запитів по, по саме цим програмам. І ми, ми і вас заодно зорієнтуємо, тому що вона ж е, умови має одні й ті самі, ця програма скрізь там по банкам. Ось. Окей, тут я зрозумів. Тобто по- попередньо ви розглядаєте трифазний інвертор Deye на дванадцять кіловат, по, по панелям до десяти кіловат, якщо це, це ця програма, і акумулятор, я так почув, там десять-п'ятнадцять кіловат.
<clears throat> Да, ну, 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 вся система для мене зібрана, єдине, що вона трошки кусається по вартості, тому я от думаю, чи можна щось простіше зробити, чи
Ага.